Щоб новий одяг вам вас зігрівав і оберігав. Ми наглядно бачимо різниця, вона легше, але захисні властивості набагато більші. Вона зручніша в використанні. Сьогодні, напередодні Нового року та Різдва Христового, мені випала така нагода привітати підрозділ Державної, першої державної служби надзвичайних ситуацій, також виконати місію по врученню бойового одягу для особового складу караулу. Одним із пріоритетних завдань, яке визначив начальник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій генерал Федорчак Віктор Васильович, є турбота про особовий склад. А це забезпечення їх бойовим одягом, забезпечення їм повсякденним робочим зимовим одягом, а також шапками та взуттям. Ми отримали сто п'ятдесят комплектів бойового одягу, а також провели закупівлю для забезпечення особового складу підрозділів повсякденним робочим зимовим одягом в кількості триста комплектів, головними уборами шапка феска п'ятсот штук, а також взуття, черевики з високими берцами триста штук. Робота продовжується і головні завдання, які визначені начальником, виконуються. Полковник Хоменко Іван Іванович, начальник управління ресурсного забезпечення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Одеській області.